Забудьте про Лондон. Щоб побачити справжню Англію, вирушайте в Котсволд. Це цілий регіон чарівних англійських сіл. Показую кілька моїх улюблених, найгарніше буде в кінці. Почнемо зі Stow on the Wold. Чарівне місце, особливо в сонячний день. Тут безліч затишних крамничок і кафе, тож є що досліджувати. А ще обов'язково завітайте до Сент Едвардс Чорч і зробіть фото біля її дверей. Виглядають вони так, ніби ведуть просто до світу хоббітів. Далі ми вирушили до Бортон on the Water. Також воно відоме як Венеція Котсволдсу, через невеликі камінні містки, перекинуті через річку. Ми провели тут кілька годин, насолоджуючись атмосферою. Тут може бути людно вдень, тому найкраще приїжджати зранку. Ну і на десерт село Байбері. У дві тисячі двадцять п'ятому році воно було визнане найкрасивішим селом у світі за версією Forbes. І, чесно кажучи, зрозуміти чому зовсім не важко. Погляньте лише на ці чарівні котеджі чотирнадцятого століття та мальовничу річку. Взагалі Котсволдс – це суцільна колекція неймовірно гарних сіл. Просто рушайте навмання, зупиняйтесь там, де гарно, і насолоджуйтесь цією казковою атмосферою. Ще більше цікавих рекомендацій про Англію і не тільки на нашому ютуб-каналі bolobantravel.